Галина Джикаєва, режисерка, художній керівник Сімферопольського арт-центру «Карман». Із початку російської агресії перебуває на материковій частині України і чинить свій супротив в культурному просторі. Авторка багатьох перформансів на тему політичних в'язнів, подій на Майдані, а тепер вже й повномасштабної війни Росії проти України. двадцять четверте лютого для Галини почалося з вибухів та новин про наступ Росії. Але вона прийняла рішення залишитись в Україні і продовжувати допомагати. Наразі вона волонтерить в Одеському волонтерському центрі «Калина».
Це не було для мене несподіванкою. За десь за два тижні я вже відчувала, що це відбудеться. Я в, ну, я жайворонок, я встаю рано, я десь о четвертій прокинулася, зробила каву, а потім попила каву, пішла на балкончик і побачила ракету, ну, світлову, знаєте. А за декілька хвилин бабахнула. Думаю, о, почалося. І це дуже спокійно. І цей спокій, він, ну, він такий, <laughs> ну, скажімо так, не, не зовсім справжній, але від того, що ти розумієш, що це мало відбутися, не було шоку, не було там тривоги. Це було закономірно. Більш того, я, так я дуже хочу до Криму, я завжди м, була впевнена, що ми повернемо Крим через велику війну. Я про це говорила буквально за декілька теж тижнів зі своєю подругою, вона була в такому шоці. Але це, ну, було очевидно. От, тому я подзвонила подрузі в Києві, розбудила її, написала дочці, що почалася війна, нас бомблять. Ні, вони не відрізняються. Я буквально з перших днів була впевнена, що ми переможемо. Я не знаю, це на рівні відчуттів. Я не аналітик, <laughs> я не, не політик, я не військовий експерт, не воєнний експерт, я не розбираюсь. Це на рівні відчуттів. Я була впевнена, що ми переможемо. Просто для цього треба щось, ну, багато вJOBУВАТЬ. От. І тому в наступний день ми вже тут почали працювати в волонтерському центрі. І воно так і не змінилося. Воно коливається, коли від, коли, там ці Ти бачиш, коли в тебе лента, стрічка Фейсбука, суцільний некролог, то важко. Але впевненість, вона нікуди не, не поділася. Я дуже рівно цей рік прожила в тому, що ти весь час розумієш, що треба робити і що все буде. Все буде. Більше того, у мене брат колаборант рідний, і він якось мені, була прощена неділя, да, і він мені написав: прости мене. Я говорю, в якості прощення, ну, вам немає прощення, але в якості прощення мені тобі порада. Вали з Криму. Ми якраз прийняли закон про колаборантів. Я кажу, ти ж розумієш, що ти тут жити не зможеш. От, а це ще був тільки початок. Так що я була впевнена, і ця впевненість, не дивлячись на складнощі, не дивлячись на наші втрати, вона нікуди не подівалася. Я вірю в те, що рано чи пізно це відбудеться. Я не можу сказати, що це відбудеться от-от. Ну, бо складно, дуже складно. І ця конвейер, який постачає м'ясо на фронт, ця навала людська, вона дуже заважає отримати перемогу якнайскоріше. Хоча наші хлопці, ну, десятьох як мінімум варті. Це буквально на наступний день після війни в мене знайома жіночка мені написала, що вони їдуть в волонтерський центр, який організовується, і відвозять якісь, ну, речі. Я швидко зібрала, там у мене були ковдри, подушки, щось таке тепле. От. І теж привезла. І тут, тут взагалі було порожньо. От просто порожньо. Це ж офіс був. Офіс громадської організації. Тут ще мікрофони на столі стояли. І взагалі тут, ну, буквально там, хто перші люди, які приносили, це все було. І стояли там четверо людей. Я така думаю, я теж хочу тут бути. І я сказала, мені можна вірити, чесне слово, я з Криму, я кримська терористка. <laughs> Візьміть мене. Вони так на мене подивились, ну окей. І тобто з перших буквально днів я разом ми тут а, збираємося, з кожним днем все більше і більше людей долучалося. Загалом більше ста людей Працювали з нами, співпрацюють з нами. От, і привозять потрібні речі, і ми в основному ми працюємо з Зе Се У. У нас є такі підшефні підрозділи, і є люди, яким просто, ну, потрібно, вони приходять з заявкою, ми її задовольняємо, як можемо. От. І переселенцям ми допомагаємо з речами і ліками. <laughs> Де я, там одразу якийсь театр. <laughs> У нас немає приміщення, але є група людей, з якими ми, в принципі, з перших днів мого перебування в Одесі, а ми вже почали співпрацювати, бо те, що я займалася документальним театром в Києві, ця <laughs> погана історія <laughs> про таку неконвенційну мисткиню йде поперед мене, і мене тут вже прийняли люди, яким це було цікаво. Це люди, які займалися плейбек-театром в основному, їм цікаво був документальний театр. От. І ми почали трошечки працювати. Є такий фонд сі еф ді німецький, і він нам трошки допомагав з грошима. І я вже поставила дві документальні вистави, причому перша документальна вистава «Декомунізація». Прем'єра мала відбутися двадцять шостого лютого. двадцять четвертого почалась війна. А буквально, ну, ми знімали цей, ем, такі бліци в Одесі. Як ви ставитесь до радянщини, до совка, а, добре чи це, чи погано. І останнім у нас закінчувався відео наш шматок, одна жіночка сказала, що пусть Путин приходит, мы его встретим, он же, мы Советский Союз ждем. Уявляєте, ми, ми, ми зробили цю виставу, але онлайн двадцять шостого. А, і уявляєте, як вже з початком війни звучали ці слова. Це був розрив мозку. От, потім я познайомилась ще з, ще з людьми творчими. Ми робили чітки українських драматургів молодих, п'єси, які були написані буквально от з початку війни, документальні п'єси. І е, знову зробили виставу про російську культуру і її вплив на одеську спільноту, скажімо так. От, на людей, як вони відчувають е, Цей вплив і як російська мова, російська культура, що з ним робити, з нею робити зараз. Є молоді хлопці, дівчата, які свідомо перейшли на українську мову ще до війни. От. Але вони брали, ну, документальний театр, ти береш інтерв'ю в когось, і це вербатім, ти не можеш змінити жодного слова. І так сталося, що майже всі, всі наші монологи були про те, що ну, мова же ні при чому. Ну, вот мы же не за язык воюем. Зачем вот это вот? І, <laughs> звичайно, в наших, звісно, це було б. Але в цьому і прикол документального театру, коли ти провокуєш а, глядача і, і, і людей, які роблять ці вистави, на дискусію на цю тему. А, і коли в нас відбулася вже одна, одна вистава відбулася, і розпочалась дуже цікава, дуже цікава, провокативна а, дискусія. Але, на жаль, ну, світла не було, це вдень було, почало сутеніти, і ми вимушені були, це бібліотека, ми сказали, вони сказали, ми закриваємося. Тобто дискусії такої, як повинна була, ну, не відбулося. Але четвертого ми маємо зіграти ще одну виставу вже ввечері, вже в, в тому місці, де можна буде стільки часу, скільки нам завгодно. І буде цікаво, ну, я сподіваюся, що буде цікава дискусія на цю тему. Ну, саме для цього і документальний театр існує, для того, щоб провокувати критичне мислення і діалог, взірвати дискурс, цей, в якому ми живемо, і говорити про ті проблеми, які нас наразі дуже хвилюють. Для тих людей, з якими я спілкуюсь і працюю, це позитивне. Вони українізуються надзвичайно. Ну, свідомість міняється дуже сильно. Я просто, я, коли я приїхала в Одесу, для мене це був, звісно, культурний шок і, і, і депресуха, тому що думаю, боже, тут в Одесі всі, ну, от всі говорять російською мовою, вони такі проросійські. І взагалі оцей, можна витікати, курортне, одеське, нікому нічого не треба. Я, я і з тим, е, я говорю, а давайте, давайте оце зробимо, а давайте це зробимо. І вони так, так важко все піднімається. І потім мені пояснив один хлопець, що ти хочеш? Коли була Кримська війна, в Одесі продавали квитки на те, як ядра летіли на а, Приморський бульвар.
Це комерція в основному. Тому що всі роблять гроші. Що ти зі своїми, знаєш, культурними якимись незрозумілими сучасними методиками, що ти хочеш від людей? Ну, збагися. Ой, Боже, як мені тут взагалі існувати? Ну, але ж ми не шукаємо легких <laughs> доріг. От. І потрошки, як і в, як і в Києві, ми ж стояли теж у, у, просто у істоків сучасного мистецтва в Києві потрошечку. Було дуже важко спочатку. Там на, я на трьох людей грала моновиставу в, в Києві, я пам'ятаю. От. І потрошку-потрошку люди почали приходити, така сформувалась глядацька спільнота навколо нас, така думаюча дуже. От, так і тут. Ну, важко. Ну, але ж є люди, яким це цікаво. І як почалась оця повномасштабна фаза, вся Одеса вдяглась в жовто-блакитне. Ще до війни, двадцять другого, коли тут був а, оця хода а, українська, мене, я з цим кримсько-татарським прапором а, прийшла туди, думаю, блін, а де? А де, а де, де свої? Десь там гою люди, <laughs> які тоді е, Фівзі зустріла. От. А, але було стільки проукраїнськи налаштованих одеситів, я була в шоці. Правда, я не, я, я не очікувала такої масштабної акції. І все, все ніби, ніби, ніби зламалося, оця вся проросійська а, структура в мозку людей, що ти йдеш на привоз, і там а, в рибному ряду стоит, такая, они только придут, им лицо обглода, сволочи, ну, там, там непереводимый одесский фольклор. Все, все міняється, все міняється. Одеса дуже-дуже, Одесу unreal просто, вона не буде російською. І, бачите, жодної а, акції проти знесення цих символів. Не надо. Господи, все, на свалку історії. А що на, на заміну, я думаю, побачимо. Буде. Буде. Звичайно, буде. А це не Одеса. А, все ж таки Одеса в контексті української державності була. А дев'ять років Крим був в контексті російського всього, да, насаджування культури, насаджування свого менталітету, більше того, заміщення населення Велике просто сталося. А панаїхи оці. Вони, звісно, і уєхи будуть, але ж багато панаїхів залиши, залишиться. І це будуть вороги такі внутрішні, які будуть ківірять тихо весь час. Всіх колаборантів треба буде судити. А з... Але теж тут таке, бачите, як Одеса, вона курортний, да? А так і Крим. Це ж курортне теж місце, це теж гроші. От хто їх буде кормити, за тим вони на неї підуть. Корито, ну поміняє колір це корито. Вони все одно будуть їсти з цього корита, вони будуть бухтіти. Це більшість, це переважна більшість буде. Вони будуть там скиглити. Ну і що? І вони, але вони будуть жити вже в, при нових стандартах життя. Будуть. Але будуть і вороги. І це потрібно буде, буде, буде дуже багато роботи з молоддю, яка вже інфікована російським ментальністю і культурою. Буде складно, ніхто не каже, що буде легко. А і політичне, звичайно, тому що якщо, ну, коли Крим повернеться і почнеться формування кримсько-татарської державної, да, національної автономії, ну, буде дуже великий спротив. І це треба розуміти. І спротив не тільки у проросійського населення. Треба дуже мудро до всього підійти. Леся Українка. Ну, як, якщо брати е, українську загалом, да, українську культуру, Леся Українка, вона дуже багато жила в Криму, вона дуже багато пережила в Криму. І, ну, це дійсно такий е, велика частина е, української культури в Криму. А, от, Ісмаїл Гаспринський. І, може, це було б дуже показово, якщо на, на місці Катерини саме Гаспринському поставити а, монумент. Причому <clears throat> не просто пам'ятник, а теж такий фріз зробити з цими, з діячами, людьми, які дійсно піднімали Крим і, і робили його, ну, культурним феноменом.
Ні. Ну, тому що а, ну, є другі інші прекрасні художні твори, яких ми, на жаль, не знаємо, тому що це все насаджувалось і замінювалося російською культурою, прикладами, та, і іменами, і творами. Нас весь час а, впевнювали в тому, що кращої культури, ніж російської, немає. Ну окей, вона класна, але хто читав в дитинстві Діккенса? Підніміть ручку. Молодець. А я ні. Ну, що, є, є чим замінити. Всесвітня культура, вона настільки велична, що, ну, зникне у лукомор'я дуб зелений, і що? Ну, нічого не зміниться. Ну, слухайте, в кожній, в кожній, кожна казка – це зліпок ментальності. <laughs> Маємо, що маємо. Ну, знаєте, сказки братів Грімм теж. Середньовікові сказки о многом говорять. Нічого. Ну, просто, просто треба розуміти, що взагалі художня культура настільки, настільки багато, треба, ну, вивчати все. Ну, якщо захочуть російське щось вивчати, але так потім факультативно якось, якщо дуже захочуть. У мене два варіанти. Виберете, який вам <laughs> заманеться перше. Перше, це я, я на могилу батька. А, піду, тому що я не змогла з ним попрощатися. І, скоріш за все, і на могилу матері, тому що вона зараз з пухлиною лежить, їй вісімдесят шість років. Боюсь, що вона мене не дочекається. От. А другий варіант, більш оптимістичний, це Аюдаг. Це наше місце, просто сакральне наше місце всіх моїх друзів. Я там більше двадцяти років свій день народження справляла на дикому пляжі. От. І взагалі це місце сили моєї, Аюдаг. Що? І гори, і море, все. Це, це наш домик.